На базі Тисменицької загальноосвітньої школи відбулася районна олімпіада з образотворчого мистецтва, в якій взяли участь понад п'ятдесят дітей з шкіл Тисменицького району.
Сьогодні у нас відбувається олімпіада, це є другий тур, на якому діти будуть показувати свої творчі здібності. Приїхали переможці першого туру, виконують вони тему «Горжуся тобою, Україну». Так як тема ця підходить нам саме у цьому році для того, щоб, або підходить ця тема тому, що наша Україна вся готується до прийняття гостей з інших країн, а також, щоб діти могли відкрити свої творчі здібності, показати свою творчість, саме чим вони, що вони проживають на Україні, чим вони гордяться і що для них саме Україна, їхня держава. Переможці даного конкурсу будуть направлені до, на третій тур, який буде відбуватися у Коломиї, і переможці третього туру будуть нагороджені грамотами, дипломами.
Районна учнівська олімпіада з образотворчого мистецтва проводиться з метою виявлення та розвитку обдарованих учнів, наданню їм допомоги у подальшому професійному самовизначенні.
Малювати я люблю, з темою визначуся, оскільки Україна має чимось гордитись, це є насамперед Євро дві тисячі дванадцять. Україна має представляти і, думаю, це намалювати. Вчуся в Тисменицькій школі мистецтв імені Йоакима Гницького, планую стати архітектором. Для мене ця олімпіада дуже важлива.
Я хочу намалювати дівчинку і заді неї та якби Україну цілу. І мені дуже подобається малювати. Я, я вчуся в Тисменській художній школі. Мені дуже подобається малювати. І я е, після художньої школи хочу поступити ще далі, щоб ще краще малювати.
Дана олімпіада проводилася у два етапи: спочатку на рівні загальноосвітніх шкіл, другий етап на рівні району та третій етап мистецької олімпіади відбудеться вже на обласному рівні.